Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україні сьогодні дали. Україні завжди чомусь забирають, а сьогодні дали. І всі радіють: Ютуб, Фейсбук, політики, журналісти, блогери, спеціалісти по около всяческим наукам. Вся спільнота в Україні радіє, нам дали п'ятдесят мільярдів євро. двадцять сім країн Євросоюзу, навіть та Угорщина, що завжди була проти, той Орбан, сказали все, на чотири роки даємо Україні п'ятдесят мільярдів євро. І свято в Україні, ми протримаємося. Звичайно, свято нам дали п'ятдесят мільярдів євро, які, ну, які, можливо, пропадуть так, як ті п'ятсот мільярдів доларів, які нам дали вже за два роки війни. А зараз всі кажуть, де вони? Ніхто не може надати відповідь. Добре, дали п'ятдесят мільярдів євро. Питання, за що дали? А я скажу за що. Тут не треба радіти. Нам заплатили за життя українських солдат Зе Се У. За життя українців заплатили. Ми не, не должны по-російськи, не є боржниками Євросоюзу. І не треба йому робити лице, що вони нам дали, так як барі, дали милостиню. Вони заплатили за життя наших хлопців. Нам же заплатили за життя наших солдат Збройних сил України і українців, які гинуть під час цієї страшної війни. Заплатили, щоб не гинути їхнім солдатам і їхнім жителям. Така моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний. Дякую, до нової зустрічі.